Почнемо із сьогоднішньої операції Головного управління розвідки. Повідомляли, що спецпризначенці знищили російський буксир «Сатурн». Що можна говорити про наслідки операції для окупантів на півострові?
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги. Ну, найголовніше, звичайно, всі ми потішилися від того, що знову черговий успіх нашого головного управління розвідки. Добра новина, вона показує про те, що не лише бойовий склад Чорноморського флоту Російської Федерації йде на дно, а знищується також і допоміжний флот, основне завдання якого визначено в самому формулюванні цього флоту – це допомога, тобто виведення на бойові позиції саме тих кораблів, які до цього теж вже знищувалися нашими силами оборони. Але, на мій погляд, акцентувати увагу треба все-таки на дещо іншому. А це те, що сьогодні наші дрони, морські дрони, вони можуть проходити через загородження, якими насичена і Керченська протока, якими насичена та частина акваторії Чорного моря, яка поки що тимчасово контролюється російським Чорноморським флотом. Тобто ворог будує різні перешкоди, ворог намагається винаходити щось нове, раціоналізаторське, але бачимо, і це якраз зараз ті кадри, що підтверджують мої слова. Є слабинки у цих перешкодах, є де заходити, і, власне, це влучання сьогодні довело, що запам'ятовується не так, не лише, як казав Лобановський, гра забувається, результат залишається, то, власне, тут у нас і запам'яталася гра, і запам'ятався, звичайно, результат. Ми прекрасно розуміємо, що ті інновації, технології, які сьогодні є у наших сил оборони, і в розробці, і вже в практичній реалізації, то наступного разу, можливо, ці наші морські дрони будуть перестрибувати через ті перешкоди або діяти якось інакше. Ну, не забуваємо, можливо, є ще й підводні якісь морські дрони. Я щось, знаєте, є таке певне відчуття. Отож, найголовніше, можемо проходити. Я думаю, що ті, хто відповідає за безпеку Керченської протоки, вони напружилися. І бачимо, що так звана зона СВО російська, вона не лише на суходолі пішла вже в бік Краснодарського краю і Ростовської області, вона і в акваторії Чорного моря впевнено рухається до ворожих берегів.
Ну, вірно ви сказали, як казав теж пан Малюк, що для росіян будуть ще певні сюрпризи цього року, і тому я думаю, що вони вже чекають і напружилися. Стосовно підводних дронів, гарну цікаву річ ви сказали, тому що бачив повідомлення, що в Новоросійську, в цьому пункті базування військ РФ можуть перезаряджати свої підводні човни. І хотів би вас запитати, чи можна вже зараз констатувати, що ворог перейшов більше на використання саме такого типу човнів, тобто не з надводних, а з підводних саме, і чому?
Ну, сьогодні є ще інша новина. Вона з'явилася буквально нещодавно, що ракетоносії, а саме вони знаходилися в порту Новоросійська, почали рух у бік нашого тимчасово окупованого Криму. Прекрасно розуміємо, що ворог намагається інформаційно, в тому числі і не лише інформаційно, заплутати сили оборони, але ж ну, не треба забувати, що сили оборони моніторять ситуацію і контролюють її відповідно тими інструментами і засобами, які у нас є, в тому числі і розвідки, наприклад. Тому я думаю, що певна ця частина ракетоносіїв, ну, називаємо так, металобрухт на плаву з ракетами-калібрами, виходить туди, де може закінчитися їхня дорога. Тобто вони йдуть фактично не просто в бік Криму, а можливо і на концерт Кобзона. Дуже б хотілося в це вірити. Але це не анонс, це знову таки відчуття. Будемо споглядати за ситуацією. Власне, повертаючись до вашого питання про підводні човни. Чому Новоросійськ і чому там вдається використовувати підводні човни? Їх 4, там 3 з них ракетоносії. Ці ракетоносії використовуються, тому що підводні човни вони можуть стріляти, робити ці пуски, власне, з самої акваторії. І ворог це використовує, йому не треба виводити на відкритий простір, не треба боятися, ну, він так собі думає, не треба боятися українських сил оборони, зробити пуски і боягузливо, як завжди, і тікати. Ну, по-перше, калібри збиваються, ну, не завжди всі, але збиваються. І, по-друге, підводні човни вразити на сьогодні надзвичайно складно. А от з надводними кораблями дійсно це проблема. З акваторії вони стріляти не можуть. Ну, можливо, пішли зараз і на пуски. Можливо. Але ще раз хочу сказати, якщо вони думають, що хочуть надурити або їм вдається надурити сили оборони, вони в цьому дуже помиляються. І давайте візьмемо статистику певну. Коли було оголошено, що буде спекотним курортний сезон саме у Криму, а я би додав сьогодні ще і Новоросійськ, то ми бачимо, що цей спекотний курортний сезон, він почався вже з травня. Маємо червень, маємо нові результати, їх буде ще більше.
Ви знаєте, не так давно начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук розповідав про те, що ворог вивозив залишки своїх бойових кораблів з Криму до Новоросійська. Але от, зокрема, бачили сьогодні повідомлення, що ворог виводив на зовнішній рейд з порту два великі десантні кораблі. Ну і це прям подія. Але чому і навіщо от саме зараз ризикувати?
Ну, ворог розуміє, по-перше, що йому треба роззосередити свої кораблі. Ну, це така версія, яка, знаєте, як кажуть, вона є на долоні. З іншого боку, це дійсно ризик. Але залишатися в порту Новоросійськ теж на сьогодні доволі ризиковано, тому що, не забуваємо, це на сьогодні не лише основна база Чорноморського флоту Російської Федерації, це ще такий величезний на Чорному морі найбільший нафтопереробний і просто нафтовий хаб.
Тому, ну, ви знаєте, від сірника дуже часто може розгорітися полум'я. Тому я б навіть виділив сьогодні, що сам порт Новоросійськ зі своєю нафтою, перевалкою, нафтопереробкою, там дуже багато танкерів, які потім йдуть по всьому світу, і, до речі, в тому числі це про санкції, але тема іншої розмови. Так от, влучання в якісь такі цікаві об'єкти, воно б, з іншого боку, ми тиснемо з боку Севастополя, а сам Новоросійськ своїм полум'ям своєї нафти витісняв би флот на відкриту місцину, наприклад, так, і де можна було б їх уразити. Ситуація контролюється, будемо зараз спостерігати, що ж насправді вирішив ворог собі придумати, але ще раз скажу, це металобрухт. І питання, коли він у нього перетвориться, питання лише часу.
Хотів запитати, просто насправді цікаво, не бачив достатньо тривалий час новин про порт, який будувався в окупованій Абхазії. Можливо, є якась інформація, тому що, зокрема, на російському телебаченні нещодавно згадували саме цей порт і казали про те, що як перспектива там дійсно можуть бути розміщені кораблі, проте вони вже теж можуть бути під ураженням західної зброї. Ну, це принаймні вони там казали. Може, ви щось чули про будівництво, про на які стадії, чи є там якісь одиниці техніки?
Там роботи продовжуються. Це військово-морська база на території тимчасово окупованої Абхазії. Я бажаю грузинам вирішити всі свої питання, в тому числі з колаборантами-сепаратистами. Ви уловили на початку моєї відповіді про те, що зона так званої спеціальної воєнної операції, вона почала розширюватися і пішла в інший бік, бік Краснодарського краю, Ростовської області. І ми прекрасно розуміємо, що для нас це має бути санітарна зона, де не має бути російського ні флоту, ні російської армії, для того, щоб вони не могли нам погрожувати. Ну, наприклад, шахедами з Приморсько-Ахтарська. Це як приклад. А вже я не кажу про там військові аеродроми, які, зокрема, є і на Ростовщині наші, і на Краснодарщині. Так що питання абсолютно правильно задано. Відповідь буде. Ви знаєте, коли сьогодні говорили про ті умовні 320 кілометрів, що далі не можна стріляти, ви візьміть просто мапу, порахуйте, візьміть якусь точку на мапі України, 300 кілометрів. Нормальна теж дальність, і не обов'язково сьогодні, щоб це була Москва або Кремль. Вони нам, чесно, і не знадобилися, а є більш цікаві об'єкти.
Ми вам дуже дякуємо за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Пане Сергію, Сергій Братчук, речник Української
Дякую вам, тихого вечора.
Навзаєм.
добровольчої армії "Південь". І вам тихого вечора, мирного вечора всім нам. Дякую, що долучилися.